Рексик. Велика книга пригод. Пригода у горах. Герої цієї історії: Адамчик, Рексик, Барі, тато Адамчика і мама Адамчика. Ура! Ми їдемо у відпустку! Їдемо в гори! Радів Адамчик. Гав-гав-гав! Підтримував його Рексик, бо мама і тато вирішили, що песик поїде з ними. Адамчик цілісінький день намагався спакувати речі. Він поклав у наплічник улюбленого ведмедика, солдатиків і екскаваторчик, а також кілька цвяхів про всяк випадок, плед, плавки і... Місце закінчилося. Іграшки треба було залишити вдома. А мама запакувала у наплічник ще штани, светр, кілька сорочок, шкарпетки, дощовик, карту та інші потрібні речі. Рексик хотів взяти свою улюблену кістку, але в останній момент її відібрав тато. «Не можна сідати в машину з кістками», – сказав він. «Краще закопай її на подвір'ї і згризеш, коли повернешся». Песик закопав кістку, батьки склали валізи і наплічник у багажник. Усі сіли в машину і рушили. Брум, брум! Адамчик імітував звук мотора. «Колись я буду найкращим у світі водієм», – замріявся хлопчик. «Але поки що можеш стати найкращим штурманом у родині», – сказала мама. «Візьми карту, визнач маршрут і підказуй татові, куди він має їхати». Це було нелегке завдання. Але з допомогою мами Адамчикові вдалося знайти правильну дорогу. Рексик захоплено спостерігав за хлопцем. «Цікаво, а в мене б так вийшло?» – думав песик. Собаки мають майже досконалий нюх, що допомагає їм повертатися додому, але знайти нову дорогу – фу-фу, це, мабуть, нелегко. Нарешті вони приїхали. Господар відвів Адамчика з батьками в кімнату у невеличкому дерев'яному будиночку, а потім покликав Рексика. Він мав поселитися в будці на подвір'ї біля великого підгалянського вівчура на ім'я Барі. Песики швидко подружилися.
У нас вдома майже все так само, як тут, розповідав Рексик. Кури, качки, кінь, є навіть вівця. Тільки навколо замість гір у нас ліс, озера і поля. Ох, мабуть, це страшенно нудно, ліниво потягувався Барі. Без гір зовсім плоско, а одну вівцю навіть не варто виводити на пасовище. Завтра я покажу тобі стадо, яким я іноді опікуюся. Наступного дня Барі взяв Рексика на полонину, гірське поле. Він показав йому, як заганяти в кошару велике стадо овець. Гав-гав! Рексик допомагав другові, бігаючи біля нього, а коли повернувся на подвір'я, то сказав: «Ти дуже мудрий. Я хочу бути таким, як ти». Барі гордо випнув груди. Завтра я візьму тебе на прогулянку в гори. Ти побачиш, що я не тільки мудрий, а й відважний. Рексик ретельно підготувався до експедиції. У малий наплічник Адамчика він поклав карту і дві кістки – для себе і для друга. Потім завдав собі наплічник на спину, і вони рушили. Я знаю тут кожен камінь, похвалився Барі. Карта нам не потрібна. Барі з великим смаком поласував кісткою, якою почастував його Рексик на першому привалі. Він приплямкнув і сказав: «Ми виберемося на найвищу гору. Зі мною ти точно впораєшся». Спочатку песики йшли лісом, потім продиралися крізь соснові зарості, які називають криволіссям, а потім видерлися на скелі. Вони йшли і йшли, а вершина зовсім не наближалася. Я втомлений, голодний і хочу повернутися додому, врешті сказав Рексик. Чесно кажучи, він розраховував на те, що Барі його підтримає, підбадьорить і скаже, що вони майже на місці. Але вівчур сумно похилив голову й буркнув. Мабуть, ми заблукали. Рексика охопив розпач. Довкола було стільки нових таємничих запахів, що він не міг вловити того, за яким вони могли би повернутися назад. Що робити? На щастя, у нього була карта. Він витягнув її з наплічника, розклав і, пригадавши, як мама навчала Адамчика, знайшов маршрут. Рексик спокійно повів Барі додому.
Вибач мені, сказав Барі. Я не повинен був вихвалятися. Я рідко ходжу в гори і не знаю усіх маршрутів. Нам пощастило, що ти взяв карту. У цей момент на подвір'я вибіг Адамчик. Мамо, тату, песики повернулися, закричав хлопчик. Як добре, що Рексик був із Барі. Сам він міг заблукати. Ого, а що тут робить мій наплічник і карта? Песики лише переглянулися. Екскурсія до лісу. Герої цієї історії: Кіт Мурчислав, Рексик, півень, качка-крячка, кури і свинка Бальбіна. Після літа настала осінь. Дні все ще були теплими і сонячними, але трава й листя почали поволі жовтіти. Жнива завершилися, і на подвір'ї запанували спокій і нудьга. Може, ми б щось зробили? Ліниво буркнув Рексик. То, може, ходімо до лісу, запропонував з даху кіт Мурчислав. Там, мабуть, значно цікавіше, ніж тут. Я йду з вами, гукнула Бальбіна. Свинці сподобалася ця ідея. Я також, закричав півень, а з ним і три курки й качка. Курчата й каченята уже підросли, але мусили залишитися на подвір'ї. Може, наступного разу підете з нами, пообіцяв їм півень. Рексик, кіт Мурчислав, свинка Бальбіна, півень, три курки і качка рушили в дорогу. Рексик найкраще знав околиці, тож тварини йшли за песиком, щоб не загубитися. Як тут гарно! Зітхнула качка-крячка, коли вони дійшли до лісу. Найгарніше на світі, куткудакала курка куткудачка, коли вони йшли стежкою. У кожному разі тут краще, ніж на подвір'ї. Гав-гав! Загавкав Рексик, коли вони опинилися на сонячній галявині. Може, ми сюди переселимося? Кукуріку! Заспівав півень. Облаштуємо тут нове господарство. Чудово! Зраділа свинка Бальбіна. Мені здається, що в лісі живуть мої далекі родичі. Я ніколи до них ще не навідувалася, але тепер, коли мешкатиму ближче, завітаю до їхнього хлівця.
Відразу після підвечірка ми знайдемо якийсь курник, сказав півень. Тепер почекаємо, коли господиня принесе зерно. <laughs> Почувся несподіваний сміх, і на галявину вийшли їжак і білка, які нестримно реготали. <laughs> Він чекає, поки принесуть зерно, хихотіла білка. Тихо, обурився Рексик. Що це означає? Чому ви з нас смієтеся? Бо це ліс, а не господарство, відказав їжак. Тут ніхто нікому не приносить зерна на підвечірок, сказала білка. Наближається зима. Якщо ви хочете тут залишитися, мусите знайти схованку і зробити запаси, поки не стало запізно. Успіхів вам, побажали їжачок і білка. Нам треба поспішати, бо наші запаси ще треба поповнити. А ви краще повертайтеся додому. Їжак і білка зникли в густих кущах, що оточували галявину. Мешканці подвір'я не дослухались до порад їжака і білки. Ми самі збудуємо курник, хлів, обору, буду і те, що потрібно, вирішили вони. Дамо собі раду. А коли усе облаштуємо, приведемо сюди каченят, курчат, гуску, індика, вівцю, козу, коня Маврикія і корову Красулю. Будемо разом жити в лісі, мовив півень. Рексик і Мурчислав принесли гілки, з яких можна було змайструвати стіни, а свинка Бальбінка, качка, кури і півень шукали гнучкий верболіз, щоб зв'язати гілки. Раз, два, три, керував роботами Рексик. Гілку до гілки, тепер зв'язати і кладемо. Раз, два, три. Коли врешті їм вдалося поставити маленький курінь, уже стемніло, тому знайти якусь їжу вони не змогли. Тварини пішли спати стомлені й голодні. Наступного дня небо затягли темні хмари. Ще вчора так гарно світило сонце. Здійнявся холодний вітер, і ліс уже не здавався таким привітним. Пок-пок-пок-пок-пок-пок, закуткудакали кури. Ми голодні. Мені холодно, хрю-хрю, нарікала свинка Бальбіна. Кря-кря-кря-кря, закрякала качка-крячка. Мені уже тут не подобається.
Ви пам'ятаєте, як тут гарно було вчора? Рексик спробував підбадьорити тварин. Скоро, мабуть, вийде сонечко. Але сонце не виходило, і почав падати дощ. Кап, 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 кап. Вода проходила крізь нещільні стінки куреню. Качку це не хвилювало, але мокрі кури куткудакали одна голосніше за одну. Додому, кок-кок-кок-кок. На наше подвір'я. Кок-кок-кок-кок-кок-кок. Нам уже набрид ліс. Ми хочемо в курник. Кок-кок-кок-кок. Коли здійнявся буревій і курінь завалився під натиском вітру, усім тваринам лісова галявина зовсім розподобалася. Гав-гав, повертаймося додому, скомандував Рексик. На подвір'ї на них чекали теплий хлівець, зручний курник, комфортна будка, повне корито зерна і миска з кістками. Ох, як же добре вдома, полегшено зітхнув Рексик. Тварини поїли та перепочили, а потім зібралися у стайні коня Маврикія і слухали історії кота Мурчислава про пригоди в лісі. Там справді був звір, увесь вкритий голками, а інший рудий із хвостом, як м'яка щітка, дивувалися каченята і курчата, які хоч і виросли добряче, але ще ніколи не виходили з подвір'я. Справді, підтвердив Рексик, навесні я візьму вас на екскурсію в ліс, і ви самі усе побачите. Будемо мандрувати зранку і до вечора, а перед сутінками повертатимемося додому. Всюди добре, але вдома найкраще.